Вот так. Ще раз давай.
Усім привіт, друзі! Ви на каналі Funtik. Сьогодні ми будемо знімати, виконуємо завдання Ерена Єгера з моїм другом Бен Джокінс.
Привіт всім!
І я виконав там одне завдання, вибачте, але я виконав одне завдання і трішки повиконуємо завдання синдикату. Бо у прошлому відео ми було завдання протриматися три фази бурі з якимось міфічним лутом, але в мене чомусь не виконувалось, хоча у мене було катана. І у прошлій катці я виконав це завдання. І сьогодні я вирішив ще записати такий двойний ролик. Ну, а ми погнали починати. І ми летимо на золотий замок. Так, ти ж знаєш, де є там ничка, Бенджокінс?
Так, я знаю про секретний підвал Ерена.
А ти знав, що можна тепер дізнаватися зріст людей? Ой, тобто
Що-що?
можна тепер дізнаватися зріст скінів Fortnite.
Що-що?
Потрібно дізнаватися зріст скінів Fortnite можна. Завдяки емоції оцій.
Так, я знаю. Летимо на золотий замок.
Так, 100, у мене десь 180. Ну, усі скіни майже 180. Банан майже 210 десь. Ну, ти в мене не можеш з близини попасти. Ні, це щось пішло не по плану. Я знаю тепер, як це.
Я побив рекорд з дальності урона на дробовику. Я нанес 6 метрів чиліку на розстоянні 53 метри.
Ого! І скільки?
Це дуже велика.
Почекай, а скільки ти зніс?
6 хп.
На 53 метри? Ого, це багато.
Правда, із бойового ружья, но
А, ну так, але так, це все одно дробовик.
це ж теж дробовик.
Це дуже круто.
О, гаразд. Хто не дивився моє перше відео «Виконуємо завдання Ерена Єгера», зараз я вам покажу, де знаходиться цей потайний. Ух ти, а, ні, я подумав, що це інший, гаразд, я подумав, що це інший денці. Я покажу, де цей тайний сейф.
Оно.
О, ні, тут швидко, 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 забирай якийсь блок.
Ой, тут дуже багато людей. Тут дуже-дуже багато людей.
Ось, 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 так, а ми...
О, скинь! Чил, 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 чил. Мінус.
Швидко йди до мене. Тут сундука немає. Що? Що за підстава?
Да, вони спавняться з якоюсь вероятністю.
Ну, гаразд. Так, візьму ось це.
Так. Спасибі, спасибі.
Так, ну я чую чола. Так, ми зараз давайте нокнемо чола і підемо грати в гру. Йому. А! Мене тут. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой! Де?
О! Я тут! А, ні, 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 ні.
Тут ще чоли нас зажимають. Я йому. В нього є ПКМ. ПКМ, ПКМ, да пофігу.
Де він? А!
На. Я тому чолу так надавав, швидко.
О!
Де він?
Що це було?
На, візьми.
А, ні, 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 спасибі.
Так, ми граємо гру. Є?
О!
Так, є. Ми на кінець.
Я зараз захилюсь. О, ні, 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 по мне хтось спамить!
На кінець.
Вот туда. Допоможи мені.
Зараз.
У мене є аптека, не бійся. Хтось йде сюди.
Я надіюсь, що він не побачив.
Скоріше, скоріше!
І захиляйся.
Да. Все, йди, йди. Бій його.
Зараз.
Він над нами.
Я буду намагатися.
Вот!
Я йому відповів, как? Да, що? Ах ти Тревіс Скотт, ну, звісно, ти ж така скотобаза, Тревіс Скотт, ну да. Блін, ну чому я один сам?
Ні-ні-ні-ні-ні.
І біжи, біжи.
Ні.
А я подивлюся, яке там в мене завдання. Чому я не можу? О. Поговорити зі старцем або міжбудцем.
Ні. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні.
А він тут.
О, ні, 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 ні. Ні.
Ну, гаразд, побачимося у наступній. І так, ми у катці.
Літимо.
Куди ми летимо? Ми летимо на Мега-Сіті. Ми будемо розмовляти з ботом.
Так. Добре. О, в мого друга є дуже гарна тактика. Ми летимо сюди.
Яка?
Тут є бот, який продає ключі.
Я знаю точно. Знаєш, я почекай, можна я скажу? Я розкажу вам, тут є 4 таких локації.
А потім.
Ось тут, друга ось тут, третя ось тут, а четверта ось тут. Так, ну гаразд.
О!
Потім беремо катану і валимо на Мега-Сіті. Отут. Тут Everyday.
Ну там ще є.
Подивись, тут Everyday, тут Everyday. Фу, фу.
Там просто є бот, який продає ключі.
Іди отсюда. Іди звідси. Дай.
Так що ми зможемо купити 5 ключів та купити собі дуже гарний лут.
Так, але ключі там. А скільки там ключі коштують?
Ну, в тебе, я вважаю, є гроші, щоб їх купити,
Так, в мене є.
а якщо немає, то я куплю.
Так.
Всього ключі 5 можна купити, так що я беру 2 ключі.
Ну, подивимося. Ні, бери три, бо я не дуже користуюся цими ключами.
Та ці ключі можуть нам дуже легко випасти.
Подивись, який закат, подивись, який закат.
О, так, це дуже гарно. Яка...
Бери.
О, чил! Тут чил! Тут чил!
Блін,
А, це ти! Ой, я спугався.
а вона сотка стоїть, та ну, це імба. Ой, на, почекай, візьми одну. Один візьми.
О, спасибі. Заказ беремо.
Так, все.
Погнали, де? Куди ми йдемо? Ми йдемо сюди. Чекай, ми йдемо сюди, ти куди? Де моя мітка?
Я сюди йду. Тут є ключі.
О, точно.
Тут є гаусундуки.
О, мені не додався урон.
Ти можеш захилитися там.
О, давай візьмемо сльор. У нас сльор вже ж є.
Йди сюди.
Да, ай, господи.
Я зараз його зіб'ю. Давай, давай, давай. І...
Щось пішло не по плану.
Ой, я не знав, що це взривається.
Тут сейф є. А, блін, я ламав це просто так. Давай, я беру це, ти бери цей. Давай, я тобі відчиню.
Так.
Підійди, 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 щоб забралося. Ось так.
А скільки в тебе золота?
Та в мене нормально. О, я люблю все. У мене 2040 золота.
А в мене 1866 золота.
Так, ну гаразд, я піду на свою мітку.
Так. А що тут продавалося?
Де? А, я взяв автомат та дробовик фіолетовий. О, я виконую завдання Воньки. Повторити. А,
Тут є барі, тут є барі.
ну ні, я не дуже з Барію
Я теж не дуже гарно снайпаю.
дружу. Ну як? Якщо подивитися мої відео, я там у завданні виконую особливо небезпечні 2. Я вам залишу відео в описі, ссылку на відео в описі. Но я там такі кіл зробив дуже гарно. Угу. Угу, да. Мені не дуже цікаво, що ти там кажеш. Мені опит головне. А все? Синдикат закінчився? Да?
Так. Пишіть в комент...
Звалив звідси. О, так от.
Я думаю, Фунтмасту буде дуже цікаво почитати ваші стратегії. Пишіть в коментарі під цим відео різні стратегії.
Все, я скинув бота, капець.
О, на мені, на мені. Прямо на мені.
І на мені. Зніс броню. В нього ХП! В нього дуже!
Зараз я тебе спасу.
Він там такий білий!
Де він?
Він там настільки білий!
За мною, за мною!
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, давай, давай, давай.
А, ні, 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 ні.
Ні, ззаді, ззаді.
Ні, ні, ні. Ні.
Ну, ні. Ну, блін.
Ні. Так.
Куди хочеш.
Блін.
Нам потрібно тільки ці ПК.
Я 38 на пістолеті зняв чилику за
Я Якщо ми зараз були.
52 метри.
Почекай.
Зняв 38 хп челіку.
А я майже вбив челіка, якщо би. А я йому дав 300, коли він біжав. А якщо б ми зараз були в катці, це просто мінус чел. Це просто мінус чел.
Поглянь, поглянь, що я зараз зроблю. Іди, это, близько до краю космосу.
Чел.
Іди сюди. Вот сюди стань.
Ви?
Стой поближе. Вот тут. Смотри. Смотри сейчас.
Я знаю, що ти хочеш зробити. Так,
А чё ты не сталкиваешься?
не вийшло. Я знаю, не вийшло. Буває, таке буває.
О, полетіло сюди, тут дуже гарна локація. Та потім ми зможемо на туалеті прилетіти на прибережну префектуру.
Мені потрібно просто ПК, оце УПМ, він називається.
О, УПН можна знайти либо тут, либо тут.
Ну, УПМ чомусь зараз спавниться ось на нових локаціях чомусь.
Угу. Ану, зараз я на секунду виключу мікрофон.
Раз. Так, ну а поки наш тіммейт відсторонився, ми лутаємось. То кінчик моєї катани, я подумав, знаєте, типу, це.
Кстати, поглянь на текстуру сундука, коли ти на нього ставиш мітку. В нього стара текстура.
Мабуть, я не задумувався.
Поглянь.
<gasps> Нам потрібні два ключа.
Клас!
Там, а там цей вогняна снайпа.
А що там? О, так це дуже гарна тема.
Так це ж да.
А,
Ну вона піджигає, вона більше не так.
розкажи своїм зрителям, що ламати сейф гораздо быстрее та выгоднее, чем його
Швидше.
Відкривати, вот.
Відчиняти так. Капець, ми одночасно поставили мітки. Так, ну погнали шукати ПКМ. Тому що. Ой, УПМ, вибачте мене, я просто ще не звик.
Так.
ПКМ, я не знаю, чому я кажу ПКМ.
Добре, я йду на прибережну префектуру.
Прибережно сюди, секунду.
Шукай туалет на тому островці.
А,
Вон там десь.
зараз. А ти через туалет там?
Так.
Там?
Так.
Ого.
Через туалет дуже швидко. Дуже швидко.
Так, зараз я почекаю, пошукаю. Вибачте.
Він на краю.
Так, стара текстура, стара, стара, стара.
Він на краю острову.
Зараз. Ми в пошуках туалета.
О! Біля мене файтяться чілики.
Ага. О, зараз іду. О, ось.
О, я чую чілика.
Так, я йду, я йду.
Вот він.
Коротше, мені з воздуха потрібно ще 100 урону нанести.
Так.
Я йду.
Все, минус, минус.
Мінус, мінус. Ой, нокнутих челів залишай, будь ласка, нокнутих челів залишай.
Я вбив його. Добре.
Я їм буду урон наносити. Ой.
Это, тут є. Тут є этот ключ.
Тут є мініки.
Тут ключ є.
Іди, іди. Запій мініки, запій мініки, запій мініки.
Що?
Почекай, запій мініки.
Так, добре. Зараз, зараз.
Ладно, тут.
Все, все. Спасибі, спасибі. 90 хп. Я на чиликов. Беру заказ.
Зараз іду. Почекай, почекай, почекай. Ну, я два сундуки.
Джон Уик.
Хавай сундуки.
А що лучше? Ва-банк или достойний фінал?
Ще раз. Що таке два ба? Ще раз можеш повторити, я не почув.
А, яке улучшення гарніше?
Покращення.
Ва-банк чи достойний фінал?
А що робить Вабан?
Ва-банк дає заряджаємий дробовик та відкидуваючий пістолет. Но так як в мене є.
Та ну Вабан, ти бери зразу. Бери, бери просто зразу.
Но я беру эту. Я беру
Летимо на заказ.
Я беру
Летимо на заказ.
це достійний фінал, тому що в мене є катана.
Тут чоли? А, то бот. Ніпон, це мій клон. Йому потрібно винищити.
Хтось
А, я виконав це.
тут був сундук з УПМ. Тут був сундук з УПМ.
О, прикол.
Тут остались тільки громові копії. Я пошукаю ще.
О, я виконав завдання. Громові коп'я. Ну мені майже усе підійде, де громові коп'я?
Угу. В мене є 8. В мене є 8.
Там, де ти?
Я тут, я тут.
8 чого?
Так.
А де громові коп'я можеш дати?
О.
Дякую. Якщо тобі не жалко, дякую, дуже дякую.
Так.
Так, гаразд, валимо.
А де сундук?
Який? А він може бути на криші.
О, вот он. Вот, он не на крыше.
А сундук ПКМ?
Он в ванной.
Сундук ПК... Це Ерена є?
Він в ванной.
Сундук Ерена Єгера? Чи просто сундук?
Поглянь, що тут продається.
Капець, ну таке, прикольно. Гаразд, нам потрібно валити. Біжимо.
Так. Погнали. О, в мене ще вапанк є.
Можна я візьму? Можна, будь ласка.
Во, поглянь.
Так круто. О,
Бери, бери.
дякую. Ой. А, блін, я получаю урон.
А все, ми боса не зможемо взяти. Вже відкрили хранилище.
Ну, мені хіл потрібен, в тебе є? А!
Тихо, чилик! Чилик із храні...
Йома, це Бертор, це він не ти, він тим.
О, ні. О, ні, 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 ні.
Ну, блін.
Ні.
Ну, друзі, якщо ви хочете третю частину, ми наберемо багато лайків, ну, там десь 6-8. І я продовжую випускати серію. Ну, пока.